Добрий день, шановні учасники та слухачі громадського слухання. Станом на шосте червня п'ятнадцять нуль нуль немає зареєстрованих учасників громадського слухання. Реєстрацію оголошую закритою. Розпочинаємо. Мене звати Ольга Стельмах, я представниця департаменту секретаріату Ради, який займається організацією та проведенням громадських слухань. На сьогоднішньому слуханні я буду головуючою. Отже, сьогодні у нас громадське слухання проєкту програми впорядкування безхазяйного майна, розташованого на території Львівської міської територіальної громади. Пропозиції можна подавати до четвертого липня дві тисячі двадцять п'ятого року включно до департаменту, до юридичного департаменту Львівської міської ради через центр надання адміністративних послуг або на електронну скриньку. Вона є зазначена на офіційній сторінці Львівської міської ради у рубриці «Прес-центр. Громадські слухання». Отже, оскільки в нас немає присутніх учасників, ми не будемо голосувати за порядок денний. Тож запрошую до доповіді Ірину Редько, заступницю директорки юридичного департаменту.
Доброго дня, шановні слухачі. На ваш розгляд пропонується проект ухвали про безхазяйне майно, розташоване на території Львівської міської територіальної громади. Чому у нас постало питання загалом про написання цієї програми, написання цієї ухвали? Тому що на території нашої громади вже неодноразово до нас надходило звернення про те, що було знайдено якесь майно, яке не загосподарьоване. Відповідно, для того, щоб ми могли його в якийсь спосіб загосподарювати, ми повинні мати свій певний визначений порядок. Про це нам говорить Цивільний кодекс, який передбачає, що безхазяйне майно, особливо безхазяйне нерухоме майно, для того, щоб його можна було облікувати і для того, для того, щоб можна було його прийняти в комунальну власність, повинна бути розроблена відповідна процедура. Отже, відповідно до Цивільного кодексу, ми розробили нашу програму і розбили процедуру щодо управління безхазяйним майном на декілька етапів. По-перше, це є етап виявлення. Коли будь-яка особа, яка побачить на території міста чи будь-якої іншої громади, яка приєднана до Львівської міської територіальної громади, рухоме або нерухоме майно, яке давно стоїть, можливо, воно, якщо це якась будівля, вона розвалюється, ніхто цим не користується. Така особа може звернутися до юридичного департаменту, зазначивши, де вона знайшла це майно, як воно виглядає, що саме це за майно є. Після цього юридичний департамент складає, створює комісію, комісія проводить обстеження і складає акт про зазначення тип майна, його місцезнаходження, яке це майно.
В разі, якщо це є нерухоме майно, тоді ми проводимо технічну інвентаризацію, оцінку, за потреби присвоюємо адресу і в порядку, визначеному цивільного, цивільним кодексом, звертаємося до реєстраційної служби про те, що таке нерухоме майно необхідно взяти на облік. Нерухоме майно перебуває на обліку в реєстраційній службі рік. Після цього юридичний департамент може звернутися до суду для того, щоб визнати таке майно комунальною власністю. Після того, як майно визнане комунальною власністю, ми можемо здійснювати щодо нього будь-які повноваження, тобто розпоряджатися ним, ремонтувати або зносити, залежно від того, яке буде бачення у власника, що робити з тим майном. В разі, якщо це є е, рухоме майно, ми теж його оцінюємо і вчиняємо будь-які дії щодо нього тільки в разі, якщо це майно перевищує е, п'ятдесят неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Тобто, якщо це майно орієнтовно меншою вартістю, то немає доцільності вчиняти по відношенню до нього будь-які дії. Е, яка мета цієї програми? Мета програми – це забезпечити е, виявлення загалом цього майна, облікувати його і якось його загосподарювати. Основними завданнями це є його інвентаризація, технічна фіксація об'єктів, виготовлення технічної документації, взяття на облік і оформлення відповідно комунальної власності. Цікавою родзинкою цієї програми є те, що особа, яка виявила таке майно, вона може претендувати на винагороду, яка становить орієнтовно два відсотки від вартості такого майна, від оцінки цього майна, після того, коли таке майно буде прийнято в комунальну власність. Очікувані результати програми – це є певна системність в обліку оформлення безхазяйного майна, це є запобігання загалом самовільному заняттю такого майна, це є запобігання знищенню будь-яких об'єктів, особливо нерухомого майна, це включення майна в господарський обіг, ну і в разі, якщо, наприклад, нерухоме майно це буде якимось об'єктом культурної спадщини, або це може бути не лише нерухоме майно, це може бути якась археологічна знахідка, це також є збереження культурної спадщини нашої громади. Такі основні завдання, такі основні елементи цієї нашої програми. Дуже дякую вам за увагу.
Дякую вам. Зараз ми проглянемо, чи є у нас онлайн глядачів якісь запитання. Немає, так. Гаразд, якщо запитань немає, хочу нагадати, що можна подати свої пропозиції до четвертого липня дві тисячі двадцять п'ятого року включно до юридичного департаменту Львівської міської ради через Центр надання адміністративних послуг або через електронну скриньку. Вона зазначена на офіційній сторінці Львівської міської ради у рубриці «Прес-центр. Громадські слухання». Дякую всім за увагу. Наше громадське слухання завершено. Слава Україні!
Героям.